Взагалі, з початку розмов про перемир'я з 18 березня, з тих перших актів переговорів, які відбувалися в Арабських Еміратах, росіяни на 60% збільшили обстріл нашої країни. На 60%. Ще більше шахедів, ще більше балістики. Вони просто невпинно нас поливають. Ось, бляха, що це таке перемовини зараз. Ось вони. От я про них зараз вам кажу. Всім привіт, це канал "Анатоліч не мовчить". Хотів сказати вам добрий вечір чи добрий ранок, але, звичайно, останні події в нас ніяк не можемо сказати добрий вечір чи добрий ранок. Сьогодні будемо говорити про атаку на Кривий Ріг, на мій рідний, і зараз я зібрав для вас величезну кількість відео, фактів про те, що там насправді сталося. Нагадаю, 4 числа Росія нанесла удар по Кривому Рогу. Це була балістична ракета «Іскандер» з касетними снарядами. В результаті от на сьогодні вже 20 людей загинуло, серед них майже половина – це діти. І ми сьогодні розберемо те, що казали росіянці в перші дні цієї атаки, що вони заявили, що ж вони там намагалися вдарити. Я покажу вам відео своїх хороших знайомих з Кривого Рогу, які були на місці подій. Зараз ми з цим розберемося. Отже, почнемо з того, що цей удар стався в п'ятницю, останній теплий день перед похолоданням, п'ятниця, вечір, Кривий Ріг. Це мікрорайон Ювілейний, я жив на Східному, це якби по іншу сторону якби швидкісного трамваю, насправді не так далеко від того місця, де я жив з батьками, принаймні там другу половину свого підліткового життя. І це дійсно звичайний двір, але там знаходиться ресторан, от серед таких будівель, якби не житлових. І росіянці, вони зробили заяву одразу після цього удару, після того, як стало зрозуміло, що величезна кількість людей загинула і величезна кількість людей в лікарні, вони сказали, що нанесли удар по месту совещания командирами и инструкторами в одном из ресторанов Кривого Рога. При ударе ВС РФ по месту совещания ВСУ потери противника составили до 85 военных и офицеров иностранных государств, заявили Минобороны. Ну, що хочу сказати одразу, що це не те, що нісенітниця, це, воно взагалі не має відношення ніякого до правди, бо жодного військового в цьому районі не було в той момент. Вони заявили ще про 20 знищених автівок військових. Ми зараз подивимось відео з перших кадрів. Ну, тобто там є дві згорівші автомобілі, це цивільні автомобілі. Тобто, давайте навіть уявімо, що дійсно в ресторані збиралися військові. Ну, тут просто теоретично. Хоча Кривий Ріг який постійно під обстрілом, так само, як і Запоріжжя, так само, як і Миколаїв, так само, як і інші прифронтові міста. Там, звичайно, військові не збираються по ресторанах вже давно. Ну, це очевидно, ну це такі настільки зрозумілі правила безпеки, щоб в одному місці зібрати в ресторані, там, не в підвалі, не в бомбосховищі командирів і так далі. Ну, це неможливо уявити. Але уявімо, що от теоретично, як кажуть росіянці, там були ці військові. Як можливо було приховати 85 збитих військових, 20 знищених автівок? Ну, це просто неможливо, бо в нас є реально сотні відео з місця подій, які знімали місцеві перші буквально хвилини, години і так далі. Ми зараз, давайте одразу подивимось відео. Є такий тікток-блогер Шаня, і це ми знайомі були ще з Кривого Рогу. У нього є декілька відео з місця події. От одне з них зараз ми побачимо. Він там був на другий день, а це відео, я так розумію, буквально 2 дні після удару. Давайте подивимось на це місце, де стався цей удар, потім обговоримо.
Сегодня по всей территории Украины день траура по погибшим в результате страшной атаки на Кривой Рог.
Ось цей двір.
Во всех городах и селах вшановують невинных жертв этого преступления. Мы с семьей пришли
Ось він прийшов зі своєю донькою, і так само, коли був удар, я був наступного дня в Кривому Розі, по будинку житловому на соцмісті, не знаю, як воно зараз там називається. Так само от пісочниця, вона перетворилася на алтар, де люди дійсно меморіал зносили квіти, іграшки. І от ми зараз бачимо те ж саме знову.
положить игрушку и цветы там, где погибли дети и просто люди, которые гуляли в этом парке, на детской площадке от ракет наших соседей.
Подивіться, скільки.
В момент прилета мы с семьей были дома. Мы тоже живем на этом районе, на Юбилейной. Очень сильно испугались, когда услышали взрыв. В интернете увидели новость, что это вот чуть выше нашего дома. Мы с семьей, жена, я, дочка, встали и побежали.
Ось цей ресторан, бачите?
Нужна
Ось цей ресторан, він називається якось, раніше Магілан називався, зараз Роза Анна якось називається. При тому, що він не постраждав і от, ну там повибивали вікна, маю на увазі, що він цілий. І що там було в цьому самому ресторані, зараз я вам покажу. Там дійсно були люди в той момент. Але що там було, є просто в відкритих даних, є вся інформація.
помощь, либо еще посмотреть, где же, что и как. Мы когда пришли с семьей, мы просто ужаснулись. Это просто ужас. Люди лежали на полу, дети, люди, просто в 100-200 метрах от эпицентра взрыва. Это просто была жесть. Я такого в жизни нигде не видел, даже в самых худших фильмах каких-то.
Ми можемо почитати коментарі. До речі, у нього насправді ці ролики залітають і в Росії, і їх там коментують, наприклад, росіяни. І от що вони пишуть от під цим роликом. В Кривом Роге трагедия, но я не помню траура по жертвам в Одессе 2 мая 2014 года. В Одессе много людей тогда погибло. Пляж в Зугресе никто не хочет вспоминать. Тобто, ну, я нагадаю, пляж, так званий пляж в Гургесі, там, і в Донецькій області, і люди, які загинули під час протистояння проукраїнських активістів і тітушок в Одесі, це, звичайно, такі одні з головних наративів росіянців, і вони продовжують. Потім, ну, артисты театра, съемки, ну, супер. Саня, уявляєш собі? Людина пише, що артисты театра. Почта России, выпусти марки в честь такого замечательного события. А площадка как новая, пише один з коментаторів. Ну, я, дозвольте, не буду, ну, якби, що тут коментувати, те, що пишуть росіянці. Стосовно того, що відбувалося в ресторані. Ось подивіться, що відбувалося в цей день. 4 квітня, ресторан «Роза Маріна» на Співдружності 77А. Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу» запрошує вас на унікальний б'юті-бізнес-форум Golden Snitch, де топові спікери б'юті-індустрії та маркетингу міста розкриють секрети успіху, допоможуть вам знайти свій шлях до вершини. Тобто в цей день, і є це відео буквально за 20 хвилин до удару, там дійсно був збір представників б'юті-індустрії Кривого Рогу. Тобто це представники різних салонів, там перукарень і так далі. Ну навіть тут теоретично, якби підробило от подібне оголошення, да? Як приховати 80 вбитих чоловіків, а можливо навіть в штатському вони теоретично були, то певно, щоб сказали, що це був форум якихось там, не знаю, чоловіків, і, не знаю, що там, блядь, виробників металу. Там. Ну, щоб хоча б пояснити. А там же були жінки, там 90% б'юті-індустрії – це жінки. Тобто в ресторані в цей момент були жінки, не чоловіки. Ну, були, звичайно, але їх було там меншість. Зараз покажу відео з цього самого ресторану, яке знято в день трагедії. Ось відео з цього самого ресторану буквально за 15-20 хвилин до теракту.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ви бачите, як люди вийшли на вулицю, бо хороша погода, сонячно, це був вечір, як я і сказав, і тому величезна кількість людей була на вулиці. І ось дійсно багато машин, але це все, ну от ви бачите, хто на відео.
Шевченко – це не просто поезія, це крик душі, що резонує в наших серцях і досі.
І на
Ви тут бачите, от мені просто скажіть, військових от позаду.
буде супостата.
Там оце, може, військовий стоїть в джинсах, я не знаю хто. Може, це генерал якийсь американської армії, я не знаю. Зараз ми подивимось відео з місця. Значить, також росіянці активно розвивають, намагалися потім, по-перше, їхнє міністерство нападу признало, що вони вдарили по цьому ресторану, по якому вони не потрапили, а потім вони почали розганяти саме люди про те, що це була робота ППО. Навіть писали, що це був, пишуть, дуже схоже на Хаймарс. Ну, тобто, ну, як це працює? Величезні ботоферми просто вкидають під кожним відео сотні коментарів, а то й тисячі коментарів, де пишуть, це ваше ППО збило. Ну, розумієте, в Кривому Розі, на жаль, немає ППО, яке збиває балістику. Балістику не збивають у Кривому Розі. От що я можу єдине сказати. Шкода, тому, ну, навіть тут немає що обговорювати, але це була балістика, це були касетні снаряди, як вони працюють. Тисячі, можливо, десятки тисяч залізних кулек розлітаються. Ми побачимо сьогодні непрості дуже кадри, але для початку я хотів би показати вам стіну от одного з будинків навколишніх, куди прилетіли ці кульки з цих касетних снарядів. Подивіться.
Было. Чтобы было понятно, какая глубина этих шариков, которые вылетают с ракеты. Вот такие дырки
Ну, от бачите, цеглу просто пробиває. Зрозуміло, що всі, хто потрапили в радіус ураження, кому потрапили ці маленький хлопчик Тимофій, якому було 3 роки, його не вдалося врятувати. В нього було пошкоджено величезна кількість внутрішніх органів. Це просто, уявіть собі, коли розлітаються просто тисячі залізних кульок, отак. І все, що потрапляє під них, от ви бачите, яка плотність от на цій стіні, яка щільність просто кожні 10 сантиметрів. Ось ті, хто потрапили під ці кульки, під ці.
оставляют. Шарики. О, везде они тут по всему. А вон балконы с триплексом, по идее. Попробивало стеклопакет. Некоторые вылетели.
Все дома,
Як ви зрозуміли, друзі, ну, можемо додивитися.
даже в деревьях есть такие отверстия.
Як ви зрозуміли, це в чому задача цього страшної зброї, яка, до речі, заборонена. Заборонена всіма міжнародними конвенціями, там, ну, не можна використовувати в місті, <laughs> тим паче в місті, блядь. Тим, що її задача знищити якомога більше живої сили військової. В даному випадку дітей, бабусь, які там гуляли. Це не ракета, яка прилетіла і вибухнула, от є епіцентр, да, і вони там знищили, не знаю, там танк. Ні. Це задача знищити все живе навколо. Ось що таке оцей Іскандер. Давайте далі дивитися. Росіяни заявили, да, там, що знищена величезна кількість автомобілів. От можемо побачити кадр з перших хвилин, що там дійсно горіло. Ось один автомобіль. Он купа поліцейських. Може, ви тут бачите 20 військової техніки якоїсь. Бо я, ну, ніяк не бачу. І на інших відео я теж не бачу. Я передивився їх дуже багато. Ще одне непросте відео це... Але я вважаю, що ми маємо це бачити, щоб ніколи не виникало ніяких ілюзій. Це батьки над тілом свого сина 15-річного.
Киса моя сладенькая, ты моя солнышко, ты моя лапочка. Киса моя сладенькая, ты моя солнышко.
Написано, 14 людей загинуло, серед них 6 дітей. Цифра збільшилася дуже сильно, бачите, це перші. Коли віце-президент Сполучених Штатів Джо Венс, да, як його там звати, казав Володимиру Зеленському в овальному кабінеті, що він знає, що відбувається в Україні, він дивиться сторіс. Мені просто цікаво, він по сторіс знає, що відбувається. А такі сторіс йому показують, до нього доходять чи ні? Мені просто дуже цікаво. Чомусь в мене відчуття, що ні. Взагалі, з початку розмов про перемир'я з 18 березня, з тих перших актів переговорів, які відбувалися в Арабських Еміратах, росіяни на 60% збільшили обстріл нашої країни. На 60%. Ще більше шахедів, ще більше балістики. Вони просто невпинно нас поливають. Ось, бляха, що це таке перемовини зараз. Ось вони. От я про них зараз вам кажу.
На 60%. Може, вони думають, що зараз буде мир, і вирішили все, що в них є, по нам виригати це в останній цей місяць, я не знаю. Може, такий в них план? А може, щось інше, я до кінця не знаю. Ще одне відео.
Ира. Ира, Саня, что там? Отойдите, отойдите, пожалуйста. Отойдите, пожалуйста.
Цього хлопчика не вдалося врятувати. А той чоловік, який кричав біля нього, це його тато. Він не схожий на бандерівця, да? Як і ті, хто навколо розмовляють вони російською, до речі. Що не... Це є захист русскоязычного населення, я так розумію. Така от збочена форма. Ну, я щось хотів почитати коментарі, ну там є от очень красивое видео, мне понравилось смотреть это видео и флаг России. Ну, це зрозуміло, це хворі люди, певно, що. Вот комментарий. Я из России, мне стыдно за своих соотечественников, которые ликуют, когда видят, как гибнут мирные жители Украины. И да, думаю, что Украина сделает ответку за это. Это бесчеловечно. Я хоть за Россию, но мне вас жалко. Блять, <laughs> я хоть за Россию, но мне вас жалко. Ну, я не знаю. Іноді мені здається, що настільки речі деякі очевидні і зрозумілі, але от я коли таке читаю, в мене, ну, немає. Я коли бачу, ну, я не знаю, що казати. У мене просто немає слів. Молдова скорбит вместе с вами. Дякую. Молдова. Я не знаю. Напишіть, може, ви, що ви думаєте з цього приводу. Ще одне відео з місця. У нас є відео з камер поліції з перших хвилин, що відбувалося. Давайте подивимося.
Це перші хвилини.
Да. Так.
Дістають людей з машини.
Ще викликай. Давай. Все.
Скорую вызвали, ребята, ждите.
Всі 200?
А можно нам скорую еще какую-то успокаиваю?
Летить. Чуєте, швидка летить.
Да, надо успокаивающее всей семье и наверху тоже.
Їй все.
Що?
Де?
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь. Скажи мне, мальчик живой. Скажи честно, это мой внук. Бабушка идет 80 лет сейчас.
Нормально, турнікет нормально.
Та нічого, нічого, тут не сильно. Не сильно. Тихо, тихо, терпим. Турникет есть?
Повторные выходы. Ракета повторно! Бежите!
Давай, держу. Пошли в скорую, пошли, пошли, пошли.
Не спеши. Нога, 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 тихо, тихо. У него там челюсть разорвана нога. Просто оторвана левая нога.
Да. Кали, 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 кали.
Ну, я не можу це коментувати. Я можу сказати лише по темі, що ми почали, що це кадри з перших хвилин, де все є, це нагрудні камери наших поліцейських. Хотів би сказати, що подякувати їм за роботу, да, як вони одразу, ви бачите, дійсно кинулись на допомогу. І жодного військового навколо, тільки діти, жінки, бабусі. Навіть чоловіків там майже немає. Майже немає чоловіків. Бо вечір, так розумію, чоловіки повертаються там з роботи, жінки з дітьми на вулицю. Ну, це, блядь, ну.
Я думал даже что-то записывать на русском, типа, может, меня там услышат. А, блядь, кто меня там услышит? Хоть я это видео, вот это вот, включи в каждый дом российский, вот просто вечером включи, чтобы каждый посмотрел. А вони подивляться і далі наступного дня підуть голосувати за Путіна. Така правда. Ну, така правда. Ще одне відео від місцевого. Давайте подивимося.
Видео для тех, кто говорит, это постанова. Вот то самое место, куда прилетела ракета в Кривом Роге. Вот там, где стоит полицейская машина. Вот, видите последствия. Коммунальщики работают. И вот рядом еще одна площадка, буквально в метрах 100. Еще одна большая детская площадка. В предыдущих видео спрашивают, так а где ж воронка от ракеты? Вот последствия от фугасной ракеты. Так как написали в вашей РИА Новости, что высокоточный удар ракетой фугасным снаряжением. Вот этот ресторан, что вы все пишете, покажи ресторан, что был, и вы его не показываете, там хана, там ВСУ, натовцы были. Тут ребята шли 15 лет. Расстояние огромнейшее, метров 300 от эпицентра взрыва.
Вот какое расстояние от эпицентра взрыва.
У вас хоть интернет есть, вы хоть загуглите, что такое фугасная основа, что она идет шрапнелью специально для поражения, большего поражения.
Где погибли ребята молодые.
И она не встряет в землю, она разорвалась метров 10 от земли для большего количества поражений. Вот почему на том месте земля как будто как вскопанная, она не встряла, она до земли взорвалась и разлетелась. Ресторан не пострадал вообще, ракетный удар пришел.
Тут багато росіян, до речі, в коментарях. Ну, що тут пишуть? Фильм снят на Шосткинской кинокомпании. Ну, тобто вони ще... То було ППО криворуке. Ну, блядь. <laughs> Повреждения в доме характерные для ПВО. Неужели до сих пор есть люди, которые в этом не разбираются? Ну, тобто, от коли ти таки пишеш фразу, типу, ну це ж очевидно, ну, зрозуміло, що це, ну, бред сивой кобылы, блядь, ППО. На площадке нет ни одного осколка, ни стыковочка. Поражающие элементы напоминают Хаймерс. Ну, ви поняли. Щось я хотів коментувати. Навіть, ви розумієте, навіть не те, що мої коментарі там, да, в принципі, до жопи росіянцям. Мене турбує інше, що, наприклад, посол, або, як можна сказати, посліха Сполучених Штатів Америки в Україні прокоментувала це, що страшний удар балістикою по Кривому Рогу. Типу, треба зупиняти цю війну. Навіть не сказавши, чий це удар, чия це ракета. Вона вигрібла стільки там коментарів в Твіттері. І я теж її написав, звичайно. Ну, може, і похер на те, що я напишу.
Потім в неї з'явився наступний пост уже вчора, що трагедія, день трауру, через російський удар, вона вже потім написала російський, певно, що почитавши трішки коментарі, де її просто всі шлють на 3 літери. Ось, ну таке відео. І таких відео можемо дуже багато дивитися. Я не хочу це робити. Одне наостанок покажу відео, воно теж звідти. Але тут характерно просто, що ви послухали, яку музику наклали, от подивіться, блогер, ну якийсь, не блогер, чувак, який з Кривого Рогу зробив це відео, дайте подивимося. Чуєте, да, цю хуйню, яка грає на фоні? Ну, кальян реп. Це Джоні, такий співак російський, який виступав, до речі, в Україні до 22-го року, азербайджанського походження, він суперпопулярний в Росії. Джоні там іще якась залупа з ним співає. І цей чувак наклав це відео, цей сумний трек на відео з ударом по Кривому Рогу. А Джоні, щоб ти розумів, ну, ти мій дорогий глядач або глядачка, це чувак, який, звичайно, жодного слова не сказав про війну. А ще він супердруг Кадирова, записує з ним відео, там, співає в нього на всіх корпоративах. І от чувак з Кривого Рогу включає музику цієї тварюки, яка разом з Кадировим робить все, щоб ці удари продовжувалися, як сумну музичку на кадри з місця, де вбито десятки людей. Так, зараз хтось скаже, там, а музика не на часі, мова не на часі. Пішли ви нахуй. Не на часі. Музика. І ще момент неприємний, що, можливо, дійсно, якийсь ждун, типу, видав, ну, як це, злив неправдиву інформацію про те, що там збираються військові. І через це стався цей удар. Зрозуміло, це розвідка ж працює їхня. Там ждуни є в кожному місті. І це ж якась тварюка місцева з Кривого Рогу, типу, злила, ну, не знаю, не злила, ну, там нема що зливати, бо там був б'юті-форум, але, ну, типу, сказав, там будуть, значить, ці бандерівці з Борисом Джонсоном разом збиратися. Ну, типу, така, типу, їбаште їх. Наостанок я хотів би, звичайно, побажати вам берегти своїх близьких, підтримати Збройні Сили України і триматися, незважаючи ні на що. Кривий Ріг, моє місто, дуже болить мене, але ось у мене тут напис «Я чую крах імперії» на футболці. Я вірю, і може я не так прям явно чую, як чув це, можливо, 2 роки тому, але все одно добро переможе, я в це вірю. На цьому все.